В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM. Я її ведуча Заник Евеліна. Сьогодні я розповім вам про усі події у світі та нашому закладі освіти. Подорожуємо Україною. Сьогодні у нас Запорізька область. Щоб відвідати Запорізьку область, туристу не потрібні якісь особливі аргументи. Понад мільйон людей щороку приїжджає сюди, адже тут серце козацької України. Втім, приваблює край між Дніпром та Азовським морем і іншими, іноді доволі несподіваними цікавинками. 10 січня Запорізька область відзначила свій черговий день народження. З моменту її офіційного заснування виповнилося 83 роки. Тут розташовуються чудові краєвиди на Дніпрі, тут є острів Хортиця з його легендами козацтва Запорізького, з його старовинними байками. На вулицях міста можна несподівано побачити яскравий і нестандартний стріт-арт. Це місце повне романтичних куточків, що створюють атмосферу для закоханих, незалежно від їх віку. Тому не зволікайте, вирушуйте у подорож вулицями цього міста. Ці землі дивним чином дозволять вам зануритися одночасно в кілька епох, причому як самого міста, так і регіону, пройти по віковій історії цих місць. Якщо ви любитель пригод, історії, згадок минулого, ви не зможете пройти повз Січ, курені козаків, Покровська церква, оборонна вежа, безліч інших будівель відтворено тут в рамках історико-культурного комплексу під назвою Запорізька Січ. Вони допомагають відвідувачам перейнятися повною мірою духом козацького лицарства. А на сьогодні все. Чи бажаєте ви побувати у Запоріжжі? Чи, можливо, вже відвідали це чудове місце? Всім па-па!